Всім привіт! Сьогодні хотів би вам показати новинку від MasterPlus. Це апарат, котрим я вже користуюсь рік. І якраз десятого, ну, десь в кінці жовтня був рік, як я отримав перший апарат старої версії. Я їм користувався практично кожен день. Звісно, що були періоди, коли я їм не користувався, ну, там, коли мені просто надоїдало це, але завжди, коли в мене щось боліло, хребет, я маю на увазі, хребет або коліно, то я використовував апарат MasterPlus. Наразі я отримав нову модель. Це модель вже більш сучасна, вона використовує інші матеріали. Ось ці моделі вже використовуються, от дивіться, ну, дивіться, яка упаковка, крута дуже упаковка в нього. В цій моделі вже використовується зовсім інший сплав. Це нефрит турмалін і вулканічний такий матеріал. Тому він набагато, набагато краще проводить інфрачервоне випромінювання, він вищий, сама його товщина більше виходить. Ось, і в нього вже по-іншому працюють температури, тобто можна більше температуру ставити з ним. Тому я вирішив записати ще одне відео, що буде стосуватись на рахунок, як користуватися цим апаратом, тому що він вже управляється через додаток. Тобто для нього розробили спеціальний додаток. Ось, тому дивіться. Компанія MasterPlus Global розробила спеціальний додаток для того, щоб можна було купляти продукцію компанії MasterPlus Global і користуватися самим апаратом. Це дуже зручно, його достатньо просто скачати, цей додаток, він професійно зроблений. І ось таким чином, ви бачите, є така бігунок. Таким чином вмикається апарат. Після вмикання зазвичай ви можете побачити якесь відео, дуже цікаве, корисне. Це зазвичай власник компанії, президент компанії Володимир Багін, дуже талановита людина. Він є розробником цього апарата, і я вважаю, що він, ну, дуже класні речі робить. Ось таким чином ми натискаємо початок роботи і вже пішов час. Ось, і, до речі, я вже сьогодні заробив один долар за використання цього апарату. Про це детальніше ви зможете дізнатись, коли скачаєте апарат. Тобто це взагалі така програма <clears throat> для мотивації людей користуватися апаратом MasterPlus. Користування відбувається таким же чином, як і було на старій моделі. Якщо ви хочете ознайомитись з цим, як користуватися самим апаратом, ви можете подивитися моє відео попереднє про апарат MasterPlus. Ви вже можете побачити, в тому відео я використовував температуру сорок п'ять градусів зазвичай. Я казав про те, що це нормальна температура для використання, для користування цим апаратом.
Тут я вже використовую температуру стандартну п'ятдесят вісім градусів. Більше того, я й додаю зазвичай десь до шістдесяти п'яти градусів. І це достатньо, ну, для мене це не дуже пече, тому що в мене вже є досвід. Ось і наступна ще річ, це дуже цікаво. Дивіться, ось тут є календар, скільки днів я користувався апаратом. І якщо я їм користуюсь тридцять днів, календар двадцять вісім днів в календарному місяці, то мені нараховується на мій рахунок подарунковий п'ятдесят доларів. Це ті гроші, що я можу використовувати як знижки на товари в цій компанії або як на заробіток. Ось це теж дуже, ну, достатньо, якщо детально хочете ознайомитися з цим, достатньо просто скачати додаток Майстер Плюс і там про це ви все дізнаєтесь, тобто дуже багато інформації. Скачати додаток можна за посиланням, що буде в описі цього відео. Ось дивіться, це ось стільки часу я вже користуюсь цим апаратом. І я вважаю, що на даний момент, ну, це прям мій рятівник. Тобто я кожен день, особливо після тренувань на лижеролерах, я відчуваю тиск в спині, тобто в мене м'язи напружені, і після того, як я лягаю на апарат Майстер Плюс, м'язи дуже розслабляються, я себе почуваю значно краще, ніж до цього. Тому е, дуже рекомендую цей апарат для використання. Е, за детальними, е, як їм користуватись, як його можна купити, ви можете звертатись до мене в особисті повідомлення, в директ. Всім гарного здоров'я ще раз.